Павло, крапельна стрічка на малину. Є щось?
Друзі, на малину це наше саме улюблене, тому що це наш основний попит. У нас, дивіться, на Рівненщині дуже багато хто вирощує лохину, малину, полуницю, різні ягоди. І от вони для себе беруть це компанії, друзі. Я вам ще раз скажу, ми працюємо як... Чому працюємо з компанією? От теж хочу пояснити, друзі. Багато компаній в Україні користуються капельною лентою Tape. Не можемо не тому, що вони думають, що ми такі класні, а дуже класно тому, що ми, напевно, єдині, у кого є документи. Ми офіційні імпортери, ми завозимо товар з документами, і у нас дійсно класна продукція, і вони так брали на пробу, а зараз кожен рік дуже-дуже великі партії висаджують і використовують нашу крапельну ленту. Так ось, на малині використовується у них 8 міл крок 20, водовило 1,4, без проблем капає, люди задоволені.
Воно не розчула, не розчула, то у нас є ПДВ?
У нас є ПДВ, у нас є розрахунок на ФОП, у нас є готівка, у нас є все. Хоч криптой.
То є чи немає?
Є, ПДВ є, друзі, є.
Ти кажеш є
Так, я кажу, є ПДВ.
чи немає? <laughs>